Щось захмарило. І вітер не вщухає. Але не холодно. Ой, ми потопаємо? Давай потопаємо, давай. А ну, Святик, топ-топ. Давай. Опа, да. Ні, не сідай. Опа, о, не хочемо. Все порозкидав. Ой, все зняв. Ой, Боже. Ні-ні-ні. Ой, давай обуватися. Щось нам не подобається ця обувка, да? <laughs> Її в рот треба. Ну добре, давай знімемо, походимо так. О, мама буде сміятися, да? Бери. Сидить у мене на ногах. Ну давай, топ-топ. Опа, давай. Що там? Картар? Так, не знаю, як вони їх одівали, ми не взули. Да? Ну, кака, бери сосю. На, о Боже. Все, сідаємо? На, Сосю. Ой. Ой, ти чудо. Ой, ти чудо маленьке. А, ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Окуляри ні. Ну, оце походили. Ну, а що ти зробиш? Пішли на столі походимо, може. Ой, а вітер, вітер віє, так? Ну, походимо, давай. Давай тут походимо. О. Тут зручніше? М? Ну, давай. Топ-топ. Давай, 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 давай. <laughs> Та не на пальчиках. Да, не на пальчиках. <laughs> Ой, ти боже мой. Все гризем. Ну, давай же походимо. Давай, топ-топ. Що це ми ледачимося сьогодні? А? Нам треба походити. Ну? Каже, хватить тобі, що я посижу, поповзаю. Да? Ой. Ну, походи, давай. Давай. Топ, топ, топ. Да. Давай. Що там?
Там працюють. Да? Там працюють. То? Давай. То? Каже, не хочу. Опа! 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 А там бубух. Бачиш? Там бубух. Він не дивиться. Там бубух. О, о. <laughs> Ну, а тепер іти мить треба. Все. Будемо без соски. Да, будемо без соски. Фух. Ага, покрутимося. Ку-ку. Ку-ку. О, ку-ку. Все? Ой, зайчика. О, іди, іди. Ой. Такий той кросовочок смачний, да? Що, на ручки? Ну пішли, пішли походимо, пішли. Ой, пішли там подивимося, полуничка. <laughs> Полуничка поспіла.
А куди бубух? Куди повертаємося? Куди? Це що робиться? І кажуть, не пристягуй. Так? Тут як не пристягувати, так дивіться, що робиться. Став і стоїть. Виїхали на вулицю. Хотіла проїхати там, подивитися, чи висохло, чи ще поливати сьогодні. Так хіба вже з ним поїде? Щось нормальний. Ти нормальний? Стоїш? Отак, бубух. Ну, нічого собі, ось у моєї сусідочки в Наташі. Дивіться, як троянда гарно заплели і гарно квітує. Ну що, давай сідай, поїдемо, а то поїдемо у двір. Ну, а спаточки ми будемо. Трішки поговорив. Ага. Давай будемо спатки вже. А вже пора. Ось ніяк ми. Зайчка. Ага. О Боже. Ну, тільки й дивися за ним. <laughs> Люди бояться, і я боюся. Я поруч стою.
Сьогодні огляд покупок робимо на вулиці. Думаю, у нас там сусіди працюють, будівельники. Ну, вони якраз притишились, думаю, що встигну я. Значить, Вікуля привезла сьогодні для малюка агуньку. Отакі. Зараз виставлю всі.
Це все малюком. <laughs> Каже, ну, як завжди, всі, що були, я, каже, взяла. Так, а взяла вона їх, виходить, 8 штучок. Так, і 8 штучок, зараз скажу вам, по 20 гривень 60 копійок. Сирок кисломолочний. Так, по 15,90. Так, 4. І пакет, як завжди, 5,90. Саме великий, вже тут і дірочка навіть. <laughs> Ну, нічого. Так. О, запрацювало. Ну, може, не чуть сюди буде. Так, це що стосується АТБ. Це всі покупочки. Далі Вікуля заказала нам, зараз відкриваю. Ой, треба було спочатку відкрити, а потім говорити. В зливну яму водограй. Ну, ми кожної весни Ого, це запакували тільки так. Купуємо через інтернет. Зараз відкриємо і подивимося, що тут. Я заливаю на ніч 100 грам в 5 літрах води. Да, такий, як у нас завжди. О, дивіться. Хай Бог милує. Оце запакували. Ну, це такий водограй. І весною, це десь у травні в кінці, і потім в жовтні, в кінці жовтня, в початку листопада теж. Ну, його тут повинно два пакетика. І, да, два пакетики. Це якраз, от, бачите, оце один пакетик на сезон до осені, потім другий. І це вже скільки в нас будинок з 2010 року, то ми ще ні разу не викачували, бо це як один раз викачаєш, то й будеш викачувати далі. Так, далі в Аврорі Віка взяла отаку кришку на унітаз, коштує 200 гривень. Далі взяла, що ж вона тут ще взяла? Це з Аліекспрес.
Ой, зараз, зараз, зараз. Треба розпакувати і подивитися. Так, з Аліекспрес от такий чохол. Кажу, тебе ж є, в тебе хороший. А вона каже, а тут шнурочок. Ну, 115 гривень. Ось такий він. Так, і взяла вона, тату не буду розкривати. Як же воно називається? Тимчасове тату. Коштує 30 гривень. Ну, а може й розкрию зараз. Ну, оце воно таке.
А, Ліля клеїла.
Да?
Воно довгенько держиться.
Ага, пишуть, що довго. Це прийшла Наталочка мене провідувати. Ми зараз посидимо. Я віднесу Вікулі. Так, зараз як не залетить, щоб фото зробити.
Розіп'яла.
Ну, то.
Перевода. А так как? Правда, не правда, без понятия. Просто попалась передачка.
Та да. Я ото як наслухаюсь тих передач, то кришу зриває.
Та я їх не слухаю, що
Ой, дякую, що зайшла, трішки провідала. Заходь, Наташ.
Тоня.
А ти сьогодні прийшла, положила. А я виходжу, лежить поздовжувач, а Наташі нема, я й не чула.
Я мусор виносила. Я винесла мусор і заразом занесла.
А, поняла. Ага.
Занесла, думаю, і тихенько отак же зробила.
Ага, вообще не чуть було.
І щоб ти цей же ж. Думаю, може, ти ще спиш. І пішла своє робити.
Понятно. Дякую, Наталочка. Пока-пока. Підожди. Ой, плаче. Секундочку, Віка. Малеча плаче. <laughs> Ага. Кричить бігом назад. А що, Наташ?
Роза.
Ну,
Диви, яка красота.
так я її бачила, я її вчора знімала, сьогодні вона ще більша.
А ще сьогодні ще більше.
Да, Наташа.
Яка красота.
Да.
Прямо цей.
Дуже гарна, в мене такого кольору немає.
Це Славічок викопав отам, десь на пустому.
От і пам'ять тобі буде.
Ні, знаєш, де ото в нас був дом, його розвалили.
Ага.
І там пішов отросточок. І він викопав, ну, такий отросточок. І диви його як.
Де яка красота. Все, побігла. <laughs> Пока. Ну, а це моя троянда. Теж починає цвісти. Я її сюди перекинула. Вона колись сама залізла, я обрізала. А <laughs> це восени перекидала вже такі, ну, листочки вже осипалися, я гілочки. Ну, оце що вийшло. Там можна іще перекинути. Так вона ж така колюча.